Щоранку він пищить. Можна змінити мелодію на більш приємну, але результат один – треба злазити з ліжка. Але сон валить з ніг. Спати треба, зрозуміло. А коли? Як двадцять чотири години на добу мало. Студент – сесія, у журналіста – дедлайн, у бухгалтера – звіт, у мами – дитя, в айтішника – програма, на яку чекають завтра. Сон – так, усі вони чули, що він для когось існує.
Начиная с две тысячи девятого года, по большинству отчетам европейских стран, основная причина обращения в нашу специальность, одна из ведущих, это нарушение сна. Человек может вытерпеть не очень качественное настроение, сниженный аппетит, очень долго может справляться даже с приличной тревогой, но вот когда идет нарушение сна, особенно если оно приобретает стабильный характер, это полностью разрушает его качество жизни и уже заставляет обратиться к специалисту.
Ніби все зрозуміло, але ми ж думаємо, що болячки і безсоння чіпляються до тих, хто старше. Молодим і дітям не страшно. Насправді у школяра, окрім уроків, спорт, репетитори і домашка. Зрозуміло ж, що відбій далеко не о двадцять першій.
Детей не стоит перегружать, потому что за это тоже приходится платить. Взрослому человеку преждевременным износом, ребенку потерянным детством и так далее. Актуально, потому что некоторым хочется одновременно, чтобы ребенок обучался трем языкам в пяти секциях. Вот. В результате ни детства, ни свободного времени, ни отдыха. До двух часов ночи делаются уроки, в пять подъем, что-то еще успеть доделать, а в семь уже надо выдвигаться на учебу, а потом мы удивляемся, почему болеют, почему кривые спины, неровные зубы, гастроэнтерология и все остальное.
А якщо довго не висипатися, сон як рукою знімає. Він просто забуває приходити. Безсоння, як варіант прояву неврозу, буває досить частим симптомом перевтоми, стресу, але не лише цих проблем. Іноді за безсоння можуть маскуватися й серйозні органічні порушення, пов'язані з захворюваннями ендокринної та серцево-судинної систем. Ознаки безсоння – важке засинання, часте і тяжке пробудження, нетривалий сон. Лікарі зазначають, що втомлювати можуть навіть сни. Коли вночі ти герой трилера чи бойовика, відпочинок – то марево. Лікарі-психоаналітики ж вважають інакше. Вони намагаються розгадати природу снів.
Зазирнути у підсвідоме, але під керівництвом науковця можете і ви. Музей сновидінь. Тут на цьому знаються.
С сновидениями страшными это вроде как какая-то определенная категория снов, но на самом деле они ничем не отличаются и от приятных снов. И иногда бывает так, что приятный сон при просыпании нам кажется страшным, или наоборот, во сне страшно, потом рассказываем, вроде смешно. И само сновидение — это такой, в общем-то, ну, королевский путь к бессознательному, как говорил Фрейд. И для нас это тоже стал таким королевским путем к общению и вообще к какому-то расширению понятия сновидения как феномена больше творческого процесса, мышления во сне, то есть неосознанного какого-то процесса.
Певно, кожен казав собі, от би мені виспатися за годинку на п'ять днів наперед. Фантастика? Ні. Існує капсула, в якій наступає швидкий сон. І в Україні існує така процедура. Але не тіште себе ніякими ілюзіями. Така процедура має виконуватись з певною систематичністю, і тоді буде результат.
Выспаться, наверное, да. Снять системную усталость, которая накапливалась иногда месяцами, пожалуй, нет. Все-таки для снятия системной усталости требуется работа системного некого фактора. То есть, пожалуй, мы можем гарантировать, что десять сеансов, то, что рекомендуется американскими терапевтами, позволит решить проблему нарушений сна.
Флоатінг – глибинне розслаблення і медитація в невагомості при відсутності зовнішніх подразників.
Суть процедури полягає в тому, що так званий сеанс сенсорної депривації. Що це таке? Це мінімалізація всього зовнішнього, так би мовити, проявлення. Тобто мінімалізація світла, мінімалізація звуку, мінімалізація тактильних відчуттів і гравітації. Чому я кажу мінімалізація, а не якби, ну, взагалі абсолютний вакуум, я не знаю, він, можливо, навіть тільки в космосі, коли взагалі нічого немає.
Так швидко поспати можна бізнесменам, вагітним, спортсменам, усім, хто багато працює і має видавати купу креативних ідей. Протипоказання – тяжкі хвороби серця та психічні розлади. Але в студії флоатінгу запевняють, сама процедура точно ніякої шкоди не несе.
Чому в мертвих морях, в ліманах не можна багато часу проводити? Тому що вона, вони витягують воду з організму, і це взагалі не стосується капсули, тому що вона навіть навпаки трошки увлажняє, трошки підтягує шкіру і дуже благотворно на волосся, на шкіру.
Щодня у соцмережах в інтернеті з'являється купа статей, таблиць з порадами, скільки людині треба виділяти часу на сон. А якоїсь конкретної відповіді насправді нема. Бо науковці досі не можуть визначити точно, що це таке той магічний сон і нащо він людині.
Есть социальный компромисс. восемь часов на работу, восемь часов на сон и восемь часов на личные дела и на отдых. Да, он был достигнут достаточно давно, сформирован, и пока не стоит его нарушать. В среднем все равно Требуется от семи до девяти часов сна, желательно полноценного. И очень хорошо оценивать качество сна. Он может быть меньше по объему, но если человек утром встает с огоньком, с настроением, выспавшимся, восстановившимся, сон у него хороший. А можно поспать тринадцать часов, встать совершенно разбитым, уничтоженным, лишенным работоспособности, прокачаться медведь-шатуном целый день, но зато считать, что ты хорошо выспался, потому что спал тринадцать часов.
Флуат, капсули, масажі – задоволення не з дешевих. Як швидко спати не по кишені, спробуйте так звані народні рецепти. Прості поради зможуть вберегти як ваше здоров'я, так і сон. Гаряче молоко надвечір – чудове снодійне. Молочні продукти містять триптофан і здатні впливати на продукування серотоніну та мелатоніну. Ванна перед сном. Коли приймаємо гарячу ванну, то потім, вилізаючи з неї, автоматично відчуваємо сонливість. Уникати кофеїну після другої години дня. Він виводиться лише за вісім годин. Не курити. Нікотин прискорює серцебиття та збуджує мозок, заважаючи заснути. Дотримуватися режиму, засинати та прокидатися в один і той же час. Прибирати шум та світло, забути про гаджети і піжаму, спати голяка. І не приносити до ліжка документи, звіти та сценарії. Ліжко – це задоволення і міцний здоровий сон.